Не вгамовуються окупанти і на тимчасово захоплених територіях Запорізької області. Не шкодують навіть дітей. А дехто з місцевих мешканців погоджується працювати з ворогом. Про ситуацію, що склалася там на сьогодні, розповідаємо далі.
Окупанти готують чергові провокації на Запорізькій АЕС. За інформацією «Енергоатому», на території захопленої атомної електростанції рашисти завезли кілька реактивних систем залпового вогню. Цю зброю загарбники розмістили біля шостого енергоблока поруч із територією станційного сховосховища відпрацьованого ядерного палива. Після серії бавовни, що завітала до Бердянського аеродрому, загарбники вимкнули усі засоби комунікації. Місцеві жителі скаржаться, що у місті вже впродовж кількох днів не працює інтернет-провайдери та мобільний зв'язок. Окрім цього, на місці події вже впродовж кількох днів працює техніка та броньовані швидкі ерефії. У захоплених школах триває зомбування дітей. Окупаційна влада ввела у шкільну програму урок «Розмова про головне». За інформацією місцевих жителів, дітям показують документальні фільми та ролики про ерефію з висоти пташиного польоту та втовкмачують, що України не існує, а їхня батьківщина – Раша. Окупанти несуть свої традиції у захоплені міста. Дев'ять місяців двори та вулиці перетворюються на стихійні звалища. У подвір'ях багатоповерхівок контейнери переповнені побутовими відходами. Більш того, сміттєзвалища з'явились вже навіть уздовж пішохідних зон. І поки одні мелітопольці на фронті зі зброєю в руках звільняють наші землі, інші рахують свій прибуток. Так, у тимчасово окупованому місті почали з'являтись вивіски із новими назвами магазинів. Підприємці, що погодились на співпрацю з ворогом, приваблюють покупців асортиментами святкових прикрас, меблів та мобільною технікою.